Вітаю на каналі з українським серцем у Чехії. На початку жовтня в Україні святкують День учителя. Це справжній парад квітів і кульок. Діти у святковому одязі, батьки у пошуку найкращого букету, а вчителі з посмішкою приймають хризантеми та троянди. Часом складається враження, що цього дня у квіткових крамницях закінчується кисень, бо всі кияни, львів'яни чи харків'яни купують квіти одночасно. Коли ж я приїхала до Чехії, то раптом зрозуміла – ніхто не біжить по квіти, а шкільні подвір'я не прикрашають кульками. Спершу я подумала, ого, невже тут зовсім не люблять вчителів? Але ні, вчителів тут поважають не менше, просто святкують інакше. До речі, якщо вам цікаво дізнатися більше про такі відмінності, підтримайте відео вподобайкою і підпишіться на канал. Продовжуючи далі свою думку, скажу, що чехи мають свій День учителя. Він припадає не на жовтень, а на березень і пов'язаний з ім'ям знаменитого педагога Яна Амоса Коменського. Тож тепер я розповім, чим відрізняється святкування Дня вчителя в Україні й у Чехії, і загалом, які цікаві відмінності є в освіті між нашими країнами. У Чехії День учителя – це не шумне дійство, а тихе нагадування. Освіта важлива, і вчитель – це людина, яка змінює майбутнє. Що ж, українське свято наближається, і я хочу привітати всіх учителів. Найближчими днями я підготую окреме відео саме для вас, дорогі педагоги. Неважливо, де ви зараз, в Україні, у Чехії чи на іншому континенті. Від щирого серця я напишу вірш подяку українським учителям, і кожен з вас, мої любі підписники, зможе використати це відео, щоб привітати свого вчителя, того, хто навчає ваших дітей, або того, хто колись навчав вас. А сьогодні ми вже торкнулися теми відмінностей між чеською та українською освітою. Тож найближчі кілька відео я хочу присвятити саме їй. Я впевнена, що ці розповіді будуть корисними для українців у Чехії і водночас цікавими для всіх українців загалом. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і залишайтеся зі мною. Попереду багато цікавого!